Брід де прийде Рабл. Міназуки вбиває Джетку, тим самим розмінює себе піду, вбиває ще Омена і робить triple kill. Розуміє, що треба робити, так, де не пікати, де не пікати. Ксанакс <laughs> знаходить ще один stun. Омен, але Омен дається флешка, не чекає, намагає, перший знаходить kill, другий kill. Бібіно остання просто не виходить, не розмінює його. Омен дає smoke, розуміє, що тут може бути. Намагається знайти, але Форевел Джетки, вже цей такий чуть-чуть аніме батл, дається smoke. Спайк намагається знайти, прошить, але не виходить. І це десяте для Бобіків, це clutch. І повертається на сайту з кунаями. Знаходить один kill, знаходить другий kill. Вже залишається. Але Forever Alone знаходить kill. І Ішечка знаходить ще один kill. Але буде старатися тягнути на себе по максимуму. Знайти якийсь kill. Знаходить перший, другий! Досі не очікує, от прям різкі повороти ситуації, дай знаходить Бобіки зробити retake саме по цьому. Скіп знаходить перший kill, знаходить другий kill. Залишається людина в мене і знаходить третій kill. Здається, ще одна флешка. Але Скіп перший, другий і забирає для себе цей раунд. То навіть через дерево може бути якась людина, але Мапучий Райзен просто моментально знаходить кіли. І це 13 для команди Requiem Haim, друзі. Це stun по дефолту, але дали одразу контрстан. Намагається Колоша пропушить, Колоша робить перший, другий, третій kill, і це. Знову виходять вони під Б. Колоша знаходить один kill, не розмінює його, так? І воно продовжує пушить, Колоша продовжує пушить її в бексайту. Залишатися на Б. Не виходить робити kill. Якраз команда Борщ дуже сильно входить на сайт і просто анікулює. Але не може трішечки вбити. Але саме Мікоша розмінює. Робить перший kill, робить другий kill. Але Колоша продовжує далі пушити. Мапуче робить один-два kill, три. Це останній раунд. Але Колоша в clutch ситуації. Чи зможе він захистити цей спайк? Насправді, якщо Реквієм Хайм будуть грати не 2 в 1, а ну, не один по одному, а 2 в 1, буде непогано. Але Колоша, третій kill. Залишається зовсім чуть-чуть. І доходить до себе. В шорті четвертий kill. Повністю відбувається підпуш сайта, але тут Рейр. Він поставив дуже гарно для себе трапу, і це може бути для гарний для себе kill. Але не знаходить, намагається прошити, вбиває першого, вбиває другого, Тройзі знаходить ще один kill, Колоша мінус 2, Мікоші clutch до ситуації і 13-0.